Завтракали, у нас якраз окно кухні сюди виходить. І пошли в ту комнату. І тут друг у -у -у. один раз, потім как второй, я навіть не зрозуміла, що. Говорю, Боже, это так близько где-то. рік ну, вікна тряслися. І все почало трястися. Я схватилася, я сиділа на цьому. На кровати сиділа, там читала книжку свою і почала сватилася до вікна, воно поляка, от того, взрива, сильного взрива, Дом сколихнуло. Я схватилася, поляка нічого не видно, я дивом, вела на себе і побігла в досіння. Заколихався весь дом, думали, що біжати, зараз обрушиться, вокруг усіх во окон дим, пиль, ну це пиль була, думали дим. Ну потом уже ш... пробежались, посмотрели, все стекла, слава богу, цел, целые. там почти